Доброго дня, дівчата. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зараз ми з вами поговоримо про український танок. Зараз по всьому світу часто-часто лунає українська музика і українські танці. Скажіть, будь ласка, а які ви знаєте українські танці?
Гопак.
Гопак, добре.
Полька.
Полька українська.
Веснянка.
Веснянка, добре.
Козачок.
Козачок, добре, розумнички, все? Молодці. А який танець український є символом українського народу?
Гопак.
Гопак, Анечка, добре, сонечко. І зараз ми з вами протанцюємо рухи української комбінації, яку ми вивчаємо. Добре?
Добре. Добре.
Дівчатки, спочатку ми станцюємо рухи під рахунок для того, щоб їх спам'ятати. Добре?
Добре.
І раз, ручки, два, три, чотири. Перша позиція, друга позиція, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири. Коліночки разом, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша позиція, третя позиція, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві разом ручки, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, перша, третя, перша, третя, перша, третя, п'ять, шість, сім. Діагональ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два. Стою. А долоньки наші куди дивляться? Угу. Так, позиція. І п'ять, шість, сім, вісім. Далі ручки забрали. І перекати. Раз, два, три, чотири. Дотягнули носочки. Раз, два, три. Не поспішайте. П'ять, шість, ще. Вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість. Дотягнули носочки. Раз, два, три, чотири. Галоп, перекат. Раз, два. І стою. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. І стою. П'ять, шість. Носики. Раз, два, три, Чотири. Ручки тримаємо. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Приготували ручки. Раз, два, три, чотири. І стою. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І стою. Повторили. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сім, вісім. Раз, два. Дотягуємо локоточки. П'ять, шість, сім, вісім. Одразу, бо музика йде. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Є. Робимо під музику, так?
Так.
Включаю. Готові. Софійка, ножки. Перша, третя. Перша, третя. І разом. Перша, третя, перша, третя, перша, третя, перша. Діагональ. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, і раз, два, три, два, раз, два, три, два, раз, два, три, два, раз, два, три. Гарно перекат. Раз і стою. Носики. Раз і два стою. П'ять, шість, ще. Раз і два стою. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ручки готові. Раз, два, три, чотири. І стою. Раз, два, і стою. П'ять, шість, ще. І раз, два, три, чотири. І стою. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
Два. Зараз, дівчатки, ми підготуємо з вами наші вушка до роботи, ніжки, нашу уяву і все-все-все. Добре?
Добре.
А допоможе нам у цьому, дивіться, яка маленька штучка. Що це таке, дівчата?
Пакет.
Пакетик. Що він може робити? Шарудіти, да? Шарудіти дуже гарно. І зараз ми з вами трошки з такими пакетиками поімпровізуємо. Добре?
Добре.
Умніч! Можемо?
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
А тепер, дітки, ми з вами попрацюємо от з таким чарівним папірцем. А знаєте, чому він чарівний? Тому що він теж може танцювати і співати під музику. Чуєте?
Так.
Спробуємо?
Так.
Ось тобі моя рука, узялися всі за руки, ти ще вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, ти ще вище за каблуки. Що зробить таке?
Ми поговоримо з вами про те, що ми повинні зробити сьогодні на репетиції. Над чим ми зараз працюємо з вами?
Флешмоб.
Флешмобом, добре. А для чого флешмоб ми вивчаємо?
Щоб виступати на ярмарку.
Супер. Бо щоб виступати на благодійному ярмарку, бо наш центр дитячої творчості дуже часто проводить такі ярмарки. А для чого вони проводяться, Софійчка?
Щоб захисники
Назбирати коштів захисників, да? І ми з вами прикрашаємо цей ярмарок. Ми танцюємо і таким чином допомагаємо зібрати гроші для наших захисників. Так, дівчата?
Так.
Готові попрацювати?
Так.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде Мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Добре, дівчатки, нам, звісно, ще потрібно багато працювати, да, щоб вивчити гарно флешмоб і щоб запам'ятати всі рухи добре, але ж ми будемо працювати з вами. Да? А на сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам, до побачення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все.